Добрий день, Меридіан 248, 348. Ну, це, на мій погляд, це позор заводу Меридіан.
惠娘，我是惠娘，我是惠娘。
Ну, хоча в той час, коли його почали робити, це вже був розвал Союзу, і вже кліпали, що могли. От подивіться, вам то нічого не нагадує. Це Грюндік Яхтбой 215. Його почали робити в 85-му році. Меридіан 348. Його почали робити в 88-му році.
Совпадение? Не думаю.
Да. Вот. Що можу сказати? Чому я кажу, що це гірший позор, як то кажеться, меридіанів? Ну, насправді, все там зроблено в кращих традиціях, тобто і жгути є, провода в жгути складені, і гільзи для пайки проводів впаяні в плату. Но вернір зроблений просто ужасно. Конденсатор перемінний теж пленочний, малооборотистий, без ніякого редуктора, без нічого. Настроїтись на станцію, ну, бляха, сложно. Чутливість в нього так собі. Скажем, оцей перемикач діапазонів довгі, середні, короткі УКВ, хоч він і посріблений, там посріблені контакти, но все одно він з часом перестає працювати. А так як через нього йдуть всі типа сигнали, то відповідно він перестає просто приймати. Там тріщить, хрипить, щось там ловить, ну, так скажем, погано, м'яко кажучи, погано. Вот. Ну і взагалі, от реалізація його, ну, копірували, копірували, но не докопірували, як то кажеться. Скажем, слот для батарей чомусь не розчитаний під батареї, або він був розчитаний під якийсь чисто якийсь, не знаю, специфічний стандарт. От, запхати туди, наприклад, сучасні батареї, ну, звичайні батареї, на які він ніби має бути розчитаний, це просто каторга.
Каторга там дуже погано оце продумано. Можна було дати чуть-чуть більший розмір слота, чуть-чуть більші пружинки, щоб воно якось нормально туди вставлялось, витягувалось. Так що от такий він не дуже вдалий, як то би сказати, радіоприймач. І що я з нього вирішив зробити? Я вирішив зробити з нього щось більш-менш нормальне. Тобто вирішив його трошки модернізувати, зробити з нього більш-менш нормальний радіоприймач. Я в попередньому відео от розказував про от такий модуль, і що я його хочу поставити сюди в Меридіан. От тим я зараз і займаюся. От так от я реалізував віконечко, то стане сюди, всередину стане оця плата. От. А кнопки, тут є 10 кнопок, будуть працювати слідуючим чином. Це от кнопка, оця, що є у нас переключення діапазонів, на ній буде дві кнопки, дві. Ну, там, наприклад, AM, FM переключення, ну і, скажімо, пам'ять. Це от кнопка балансу, цей тембру високого, низького. На ній теж дві кнопки. То вже 4. Це от кнопка живлення, тут одна. 5. На звуку, на повзунку звука буде стояти два геркони. Це буде 6, 7. І от сама інтересна штука. Це от буде настройка частоти. Тобто це така от кнопка. Вал крутиться і воно буде вперед-назад. Потримаєш, буде включатися автоматичне сканування. Просто прокрутив, воно на 5 кГц чи на 9, залежить де, чи на... Буде переключати. Буде переключати, тобто воно буде заміняти оці от кнопки вперед-назад. Ну, на сьогодні все. Як я то все складу, зберу, покажу, що в мене вийшло, як воно працює. Дякую за перегляд.